Добрий день, дорогі друзі, брати і сестри, пані і панове. Всім доброго настрою. І знаєте, в ці ханукальні дні вирішив записати відео. Відео таке, яке піднімає настрій. Знаєте, Ханука – це не просто свято, а це свято оновлення і світла. І це перемога Бога була в цій великій війні. Перша Іудейська війна вона називається. І Бог переміг і допоміг маленькій кількості євреїв перемогти таке величезне військо греко-сирійців, яке очолював Антіох Епіфан четвертий. Я думаю, що у Бога написано один день як тисячу років, і тисячу років як один день. І розумієте, він вчора, сьогодні і завтра один і той же. Тобто для нього нема проблем перемогти і для нас, і щоб ми з ним перемогли. І я думаю, так і буде. Так і буде. Перемога буде за нами, тому що Господь на нашому боці. Але я сьогодні хочу говорити і, як я сказав, підняти вам настрій про деякі речі, які були е, двадцять, ну, чотири роки тому, двадцять один рік тому. Про що я хочу сказати? На початку двохтисячних років, е, коли я покаявся, я був в одній великій церкві, і туди дуже часто приїздили такі пастирі, дуже відомі єпископи з Америки, з Європи. І ви знаєте, хто це був? Це був Білл Вілсон, Кент Матекс, Майлз Монро і багато ще людей. І ви знаєте, вони і так, так сталося, що вони за рік чи за півтора, це такий термін, так, приїздили один за одним, один за одним, а потім і повторювались їх поїздки в Україну. І вони говорили, як би сказати, в один голос: Україна буде житницею духовною. Україна, з України поїдуть люди проповідувати Христа по всьому світу, і вони будуть тими зірочками, як, а я би сказав, шамашами. Шамаш – це така свічка, від якої запалюються всі інші свічки в Ханукії. І вони про це казали. Вони казали, що в Україні буде пробудження. Розумієте, це двохтисячний рік. Ви ж пам'ятаєте, двохтисячний рік – це коли зарплатня була там п'ять доларів, коли нічого не опалювалось, нічого не було. І вони казали про цей вибух пробудження в Україні. Потім вони казали всі в один голос, що буде вибух економічний, буде вибух соціальний, що на Україну всі будуть рівнятися і будуть дивитися, що Україна буде житницею фізичною е, борошна, пшениці, всіх злакових, що буде великий вибух індустріальний. І це все казали ці люди в двохтисячному, дві тисячі першому році. Розумієте, вони бачили, вони бачили наперед. І їм Бог давав сказати це нам, щоб коли настане той час, коли це буде, щоб ми не думали, що це ми зробили. Це зробив Бог і зробить зараз Бог. І подивіться зараз на ситуацію в Україні. Її зараз порівнюють, я дивився, ну не дуже багато, але дивився матеріалів, і зараз порівнюють Україну з деякими країнами Європи після сорок п'ятого року, які були вщент розбиті. Ми знаємо, Німеччина була розбита, ще багато країн. І потім пішов підйом вгору. Розумієте? Отак буде в Україні. Отак буде в Україні. Буде цей вибух. Но без вибуху духовного і без покаяння і пробудження в Україні, ну, я думаю, цього не буде. А пробудження буде. Пробудження буде в Україні. Тому що вони тоді, в двохтисячному році, казали про пробудження, яке буде в Україні. Тому, дорогі мої друзі, я хочу підняти вам настрій. Не дивіться на те, що ви бачите, а дивіться в Слово Боже. Дивіться, що Бог робить, тому що ми маємо бачити нашими невидимими очима. Ми маємо бачити те, що ми ще не бачимо фізичними очима, але маємо в це повірити. І так воно буде. Ми виграємо цю війну. У нас буде е, велике пробудження е, духовне, будуть люди каятись. У нас буде пробудження фінансове, у нас буде пробудження індустріальне. На нашу Україну будуть рівнятися всі. Ви згадайте мої слова. Це недовго залишилось чекати. Недовго. Ви, ви згадайте мої слова. Колись я згадав, що я їхав своїм дядьком, своїм вуйком на машині, це був десь дві тисячі другий чи третій рік, і я йому сказав: слухай, наш паспорт український, настільки тяжко його буде отримати, як американський. Він так дивиться на мене, каже, та кому він потрібен? Я кажу, ти згадаєш мої слова. І зараз я з ним розмовляв, і він мені каже: Едік, а я не тільки від тебе це чув, я зараз чую від багатьох людей, які кажуть, що український паспорт отримати неможливо буде. Тобто Бог робить своє діло. Бог, коли почав робити, він і закінчить. Якщо він почав випробувати нас, Якщо він почав давати нам іспити з цією війною, і ми прийшли вже це, то повірте, у нас буде все те, про що я сказав. Це казали великі люди, це казали помазаники. Дуже дякую вам за увагу. Я вірю в те, що Бог робить свою роботу в Україні. Всім шалом, Ханука Самеах.